Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Перед Аляскою були мінські домовленості, підписані, до речі, не президентом Порошенком, а Кучмою, який входив в переговірну групу на тлі купи невтішних інсайдів перед майбутньою зустріччю Трампа із головним світовим злочинцем, як не згадати події десятирічної давнини, а саме мінські домовленості. Ті домовленості, які при першій же нагоді потужно розносили в пух та прах навіть ледачі, ті домовленості, які Банкова щоразу згадувала у максимально негативному контексті, мовляв, не буде ніякого чергового Мінську. Звісно ж, не буде, бо дипломатичні шахи – це не пісію по роялю гами вистукувати, пише військовий шалений Кіта. Можна довго жонглювати фразами про те, що ж Україна отримала і в той же час, що не втратила, підписавши комплекс мер по виконанню тих самих домовленостей. Наприклад, там не було жодного слова про обмеження чисельності українського війська, а також питання контролю за озброєнням та переозброєнням України. Ворог був зупинений. І Маріуполя, Бахмута, Сєвєродонецька, Авдіївка та купа інших міст, містечок та сіла зіткнулися з полегшеннями. Ніхто тоді не вимагав від нас повернення усіх необхідних статусів російської мови, і ніхто навіть не заікнувся про обов'язкову позаблоковість нашої країни. Це вже потім, навесні дві тисячі двадцять другого року, в Стамбулі все це скопом накрутили на вуха нашій так званій делегації. Саме це зараз вимагає Путін. Я вже казав неодноразово, повторю ще раз, тоді, під час пекельно важких перемовин у Мінську, Петро Порошенко і його команда, фактично обігравши Путіна, вигризли для України максимально цінний ресурс. Його ціну в грошах досі неможливо уявити. Це час, це не тиждень або три місяці, роки. Ми отримали безвіз та томос, почали переозброєння українського війська. Якщо б нова влада, всі ці фахівці, поплюжені України на різних майданчиках, всі ці корабельні сосни та випускники Трускавецької академії околосячських наук, хоча б зберегли темпи переозброєння Зе Ес У до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, був би звичайним зимовим днем. Не буде ніякого чергового в Мінська, це вже зрозуміло. І горобцям на Хрещатику буде перша Аляска чи Стамбул. І боюсь, що там вас все просто ознайомлять із коротеньким перелігом умов, а потім степлером прифігачать до лоба, аби не загубили. А от Ірина Мудренко пише наступне. Жодні окуповані частини Херсонщини та Запоріжжя орки нам повертати не будуть. Обмін територіями – це банальна локшина на вухах наївних. Це інформація зі статті The Washington Post. Росіяни вітають запрошення Путіна на Аляску і не передбачають жодних поступок щодо України. Медіа посилається на людину, яка в курсі всієї переговорної підкилимщини, але попросила журналістка про анонімність. Орки хочуть отримати Донбас в обмін на тимчасове припинення вогню, не більше.
І ніякі загарбані райони Запорізької та Херсонської областей вони повертати не будуть. Подумайте самі, навіщо росіянам виходити з Запоріжжя частини та Херсонщини, якщо у них там цілий сухопутний коридор до Криму. А от здача Донбасу без бою – це не лише капітуляція, але й ключик для росіян до успішного наступу на Харківщину та Херсонщину. Такої думки дотримуються експерти у Інституті вивчення війни. Вся фішка у природних бар'єрах Донбасу. Якщо ми віддамо частину окуповану Донеччини та Луганщини, вони матимуть контроль над головною лінією оборони, отримають без бою те, що не могли взяти протягом трьох з половиною років. Навіщо нам робити такий подарунок загарбникам? Але в Інституті вивчення війни, на відміну від багатьох українських та іноземних політиків, знають про всю цінність домовленостей з Росією. Орки підпишуть, надурять і встромлять ніж у спину. Політолог Биков резюмує дорікання Кротевича, який розповідав про те, що не йде в політику, якраз політичні. Розумію, зараз не можна казати, що в тебе є політичні амбіції, змішають медійному океані, а дуже швидко. Офіс президента не любить такого, бо продуча або добре, або ніяк тобі не потрапити в масові медіа. По суті, всі критичні зауваження можна об'єднати в одне: стратегічний провал, а стратегію в нас формує ставка Верховного головнокомандувача і особисто Зеленський. Всі інші проблеми похідні, але не менше значущі, які всі від провалу мобілізації, забезпечення зброєю Зе Ес У, відсутністю стратегічного бачення театру бойових дій і як наслідок точкові прориви ворога. Вчора один корпус Азову прийняв повністю свою ділянку фронту. Реформа корпусів розтягнулася, і це мало наслідки. Деякі території були втрачені, бо ротація була часто хаотично дезорганізованою. Чим скористався ворог. Зе Ес У коштувало великих зусиль, щоб стабілізувати наступи під час зміни бригади на корпуси у зоні відповідальності. Але найгірше, що зараз відбувається, це те, що Зеленський втратив будь-який інтерес до війни, живе в світі перемовин та виборів, але ворог не переключився на перемовини, хоч, можливо, зробив вигляд, що переключився, займається війною на повну силу. Не працює дипломатичне правило, коли мовчить гармати, говорять дипломати. Путін воюватиме, поки говорять, і говоритиме, поки воює. Це нове гібридне правило війни. Чи розуміє це Зеленський? Питання риторичне. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.